Профілактичний масаж – це зміцнення організму та запобігання багатьом хворобам. Його ще називають превентивним. Він спрямований не на терапевтичну дію при певних проблемах, а на уникнення хворобливих станів.
Профілактичний масаж дозволяє запобігти біль в суглобах, біль в шиї, в спині та в лопатках, покращує кровообіг та лімфоток. Якщо є якісь проблеми серйозні зі здоров'ям, тоді краще зробити знімки та після лікаря звертатися до масажисту. Якщо є проблеми з поставою, немає ніяких обмежень. З дитинства можна починати робити гімнастичні вправи, віддати дитину до спортзалу або робити профілактичний масаж.
Своє тіло та здоров'я варто довіряти лише кваліфікованим спеціалістам.
Приблизно я займаюся масажем 5 років. Мій шлях починався з того, що я поступила в медичний коледж, та на третьому курсі мені сподобалась ця діяльність. Відкрила свій кабінет, я розпочала практикуватись та працювати. Усього я можу запропонувати 5 видів масажу. Це антицелюлітний, корекція фігури, лімфодренажний масаж, лікувально-профілактичний, релакс нейроседативний та масаж для вагітних. Людини, масажиста, повинна бути медична освіта, але це не 10 сертифікатів та диплом з універу. Людина повинна розуміти, що вона робить, запитувати про скарги, вирішувати проблему та питання людини, допомогти їй сформулювати те, що її турбує, та скласти подальший план для праці з нею та лікування. Масажист повинен добре розуміти, що хоче людина від неї, які скарги, з чого треба починати та що треба лікувати, або це профілактика, або це лікування.
Який вид масажу є найпопулярнішим серед покровчан, дізнаємось далі.
Найпопулярніший вид масажу – це лікувально-профілактичний, це лікування та профілактика різних захворювань, наприклад, як викривлення хребта, це сколіоз, лордоз та кіфоз.
Та до будь-якого виду масажу існують свої протипоказання.
Перед початком масажу я запитую, які є у людини проблеми, скарги, та запитую, чи є якісь алергічні реакції, чи що її турбує. Протипоказання до масажу – це пухлини, онкологічні захворювання, захворювання крові, захворювання шкіри, волосся та нігтів, запальні процеси, ГРВІ, гнойні запалення.
Користь масажу для вагітних жінок підтверджена численними дослідженнями, які показали, що масаж, виконаний під час вагітності, допомагає усунути симптоми депресії, полегшити тривогу та занепокоєння, заспокоїти біль у м'язах і суглобах і навіть зміцнити здоров'я дитини.
Так, звісно, масаж вагітним треба робити, але тільки за консультацією лікаря. Якщо у матері та дитини все добре, вона може прийти до сеансу масажиста і тільки на другому триместрі вагітності. Масаж виконується плавно та легко 30 хвилин, знімає набряки та біль.
Для виконання кожного виду масажу є індивідуальні часові обмеження.
Наприклад, все тіло – це як лімфодренажний масаж, лікувально-профілактичний та антицелюлітний корекція фігури 90 хвилин. Якісь локальні масажі зони від 30 до 60 хвилин.
Лімфодренажний масаж – це один із сучасних способів догляду за тілом. Ця методика набула особливої популярності в наші дні. Такий масаж вважається досить безпечною та корисною процедурою.
Лімфодренажний масаж добре виводить зайву воду з організму людини та допомагає для кровообігу і лімфотоку. Також лікує різні захворювання.
Перед походом на сеанс масажиста варто дотримуватись певних правил.
До масажу потрібно прийняти душ за 1 годину, не їсти багато їжі та не пити алкогольні напої і не вживати тютюнові вироби.
З якими ж проблемами можна звертатись до масажиста, дізнаємось далі.
Показання до масажу – це неврити, невралгії, захворювання хребця, наприклад, це як іскривлення хребців, лордоз, кіфоз, сколіоз, так і міжхребцевих захворювань, це, наприклад, грижа або протрузії.
Через збройну агресію ворога в Україні діяльність Юлії на певний період призупинялась.
Дуже багато людей покинули свої домівки та поїхали. Я 2 місяці не працювала, але ж зараз ця ситуація більш стабільна, люди багато повернулися та я працюю у повному обсязі.
Профілактичний масаж приводить в тонус м'язи, а також збільшує працездатність організму в цілому. При підвищених емоційних і фізичних навантаженнях профілактичний масаж перешкоджає депресивним станам та втомі. Тож довіряйте власне здоров'я спеціалістам та будьте здорові!